Вони в мене вже лежать дуже давно, і, можливо, це намочилося в мене. А можливо, і ні. Не знаю. А, пропоную відкрити і розпочати. А, подождіть. Прям так відкривається. Що у нас тут? Так. Uh, Step Up to Quality, Premium Lighter, Star Lighter U S A. Окей, що за Star Lighter? Така коробка. Фіга себе. Коробка така, тут така. Так, зажигалка. Тут ще якась штука є. Інструкція якась. А, як, як заправляти, ніфіга собі. Прикольно. Коробочка, до речі, металева. Ніфіга собі. Ми то знаходили з вами зажигалки, але. О. Ну, теж, те ж саме, дивіться, черкало працює. Блять, як вони черкати можна? Воно ж больно. Черкало працює, але не заправлена. І, наскільки я поняв, оця витягується. Да. А, а, дивіться. Тут вата якась іде.